Вночі 6 тепла, удень 13. 13 квітня опалювальний сезон завершив Хмельницький. Зима, кажуть комунальники, була важкою, однак не критичною. Завдячують і погоді, і ЗСУ.
Готувались дуже серйозно, пророблялись різні варіанти відключень по електроенергії, по воді, по остановці котелень, різні варіанти. Підключення котельні з другими котельнями, сполучення.
Ця котельня постачала тепло до медичного закладу, 4 освітніх, 73 житлових будинків і 245 нежитлових приміщень. Безперебійно, бо оснащена когенераційною установкою. Вона за відсутності електрики у мережі виробляє власну. Таким чином постійно забезпечували подачу 8 гігакалорій на годину.
Ми своєю підготовкою, напевне, що так підійшли, що воно пройшло рівненько, дуже похоже на ті сезони. Ну, це ж відчувається по реакції споживачів. Якщо є жалоби, то значить ми погано працюємо. Якщо їх відносно нема, то це вже й непогано.
І генератори теж стали у нагоді. Скільки разів їх мусили задіювати й не злічити.
У місті попередньо працювало 13 когенераційних установок на котельнях. В ході опалювального сезону ми закупили, змонтували ще одну. У нас зараз 14 когенераційних установок. Ці установки виробляють тепло і при виробленні тепло також виробляють електроенергію. І, власне, частину котелень живилися своєю електроенергією, не беручи взагалі протягом тижнів, працюючи в автономному режимі. Окрім того, було закуплено десятки потужних генераторів, і котельні також працювали на дизель-генераторах.
Попри те, що працювали тепловики майже без відключень, значних доходів не отримали.
Виробіток залежить напряму від температури повітря на вулиці. Та як зима була тепла, то і відповідно виробіток був менший. Ну і відповідно коштів менше, бо нарахування були менші.
Зважаючи на короткотривалість сезону 161 день і суттєву економію енергоносіїв, боргів хмельничани назбирали чимало – понад 203 мільйони гривень.
Якщо за минулий рік споживання двох комунальних підприємств, тоді у нас опалення подавали ще теплокомуненерго і південно-західні тепломережі, сягало 65 мільйонів кубів, то в цьому опалювальному сезоні 54.
Батареї не гріють, та для тепловиків робота тільки починається. Нині беруться за підготовку до нового опалювального сезону. Вже реконструюють котли на вулицях Північній та Шухевича. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.